Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 5. Хранитель блискавки. У ліскульчиній норі три подруги перемішали всі зібрані інгредієнти і додали до них щіпку подрібнених горіхів. Міська мишка відшукала щось на кшталт качалки і розкатала тісто на гладкій поверхні.
Ну що, вже можна їсти? Це вже коржики?
Запитала маленька Соня.
Спочатку треба витнути з тіста гарні форми, наприклад, зірки або ялинки,
відповіла міська мишка. Вона з'єднала кілька маленьких гілочок у форму зірки та вдавила їх у тісто. Маленька Соня і Ліскулька не могли надивуватися її вправності.
Ой, ні, тут діла не буде,
раптом розпачливо вигукнула міська мишка.
Але ж ми все правильно зробили. Поєднали борошно, оту соняшникову штуку та цукрово-солодкий мед. Чого ще не вистачає?
Запитала маленька Соня.
Після витинання коржики треба випекти в печі, але не думаю, що ви тут у лісі взагалі знаєте, що таке піч,
сказала міська мишка та зморщила носика, дивлячись на своїх нових лісових подруг.
Я знаю,
обізвалася Ліскулька.
Це вогонь, і хоч вір, хоч не вір, але в декого тут він є. Ходімо зі мною.
І з цими словами вона схопила сирі коржики і кудись побігла. Маленька Соня та міська мишка побігли слідом. Вони бігли незліченними ходами, часом натикаючись на когось із дядьків, тіток та інших родичів Ліскульки. Міська мишка була певна, що їм уже ніколи не виблукати із цього ліскульчиного лабіринту. Але зрештою вони таки зупинилися перед однією з нір.
Тут живе мій 17-юрідний дядько. Як ти знаєш, люба міська мишко, у нас із вами завжди безліч рідні.
Міська мишка з розумінням кивнула.
Мій 17-юрідний дядько,
вела далі Ліскулька,
уже древній дід, і ми, ліскульки, називаємо його хранителем блискавки, тому що одного дня...
Але більше Ліскулька нічого не встигла розповісти, адже цієї миті на порозі нори постав старий дідуган.
Хутро в нього було сніжно-біле, а вуса довгі-придовгі. Він мружився, бо, здається, вже не добачав.
Одного дня,
Підхопив він розповідь ліскульки,
стояв я на невеличкому пагорбку. Грім і блискавка вкотре заважали мені спати, і я вибіг, щоб сказати цим забіякам усе, що про них думаю. Я підніс свого маленького ціпка догори і заходився лаятися. Та за мить блискавка відповіла, вдаривши мені прямісінько в ціпок.
Ліскулька, міська мишка та маленька Соня затамували подих.
І що було потім?
З острахом поцікавилася міська мишка.
Ти помер?
Запитала маленька Соня. Дід засміявся. Його сміх більше скидався на хрипіння.
Ні, не помер. Але кінець мого ціпка спалахнув. Я побіг назад до нори, розвів невеличке вогнище і відтоді дбаю, щоб його полум'я не згасало. Тому лісові звірі називають мене хранителем блискавки. О,
Шанобливо промовила маленька Соня.
а.
Пошепки озвалася міська мишка. Старий запросив їх всередину. Його нору наповнювало затишне тепло, а в центрі пломеніло крихітне вогнище.
Як гарно,
Прошепотіла міська мишка. Витанцьовує, ніби радіє, що ви зайшли. Чим я можу вам допомогти? Запитав хранитель блискавки. Маленька Соня прокашлялася.
Міська мишка прибула до нас у гості, і вона вчить нас Різдва.
А так, про нього мені вже доводилося чути. Це ж те чудернацьке свято, коли всі фарбують яйця. Міська мишка зареготала. Вибачте, я не зовсім правильно висловився. Це свято, коли всі прикрашають фарбованими яйцями ялинку.
Чи не так?
Виправився хранитель блискавки.
Майже,
Усміхнулася міська мишка.
А ще на Різдво випікають коржики,
Додала вона, показуючи на ще сире тісто.
Без запаху щойно спечених коржиків від Різдва вдвоє менше радості. Тому нам потрібен вогонь, щоб випекти наші.
Що ж, тоді не зволікаймо. Мій вогник точно не відмовиться випекти кілька коржиків для розваги, сказав дід, зморено присідаючи на корінь. Знаєте, я вже зовсім відвик приймати гостей. Відпочину трохи. І поки хранитель блискавки відпочивав, його маленьке вогнище випікало коржики. Уже скоро їхній смачний запах заструменів підземними ходами, а на нього зусібіч підтягувалися ліскульки.
Що це за пахощі? Неймовірно, аж слина з рота котиться.
На щастя, подруги напекли стільки коржиків, що кожній ліскульці дісталося по одному. І хранитель блискавки, звісно, також скуштував. Смаколики так вразили ліскульок, що вони дуже захотіли дізнатися, як їх робити. Зрештою, залишився останній коржик.
І кому ж він дістанеться?
Запитала ліскулька.
Дерево 24 речей,
запропонувала міська мишка.
І справді, ми сьогодні його ще нічим не прикрасили,
згадала маленька Соня. Тож подруги помчали до свого дерева і повісили на п'ятій гілочці коржик у формі зірочки.
Ще 19 голих гілочок,
підрахувала міська мишка і зітхнула, бо 19 здавалося їй дуже великим числом.
Але вже 5 прикрашених,
втішила маленька Соня.
Залежить від того, як на це дивитися.
І міська мишка кивнула у відповідь. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».